Ти, коли дивилася серіал, ти велику увагу звертала на свою роботу, але в загальному, якщо абстрагуватися від того, що там була ти грала свою роль, як тобі в загальному вийшов серіал? Чи маєш якісь претензії до нього або переконана, що то ну прям вау?
Ну, в мене така є досить суб'єктивна і особиста претензія, але навіть не знаю, чи це можна назвати претензією. Я не люблю суржик.
Угу.
Ось. І мене це дуже напружувало. Ну, тобто я розумію, що це там лягає, що це добре, але мені все одно було тяжко себе перебороти. По-перше, на майданчику, це всі завжди там просто Тарас включився, все, він як залепетав, то всі такі ого, там всі згадали свої корені, і я така зі Львова. <laughs> Ось, це, напевно, те, що все-таки мені не дуже подобається, але окей, я це прийняла. А загалом, ну, загалом це щось, я навіть не знаю, як сказати, тому що я не є якоюсь там суперфанаткою серіалу, але я його люблю. Люблю не тільки через те, що, ну, там, я взяла в ньому участь, і це там, в принципі, дорога серцю робота, а просто тому, що він, ну, він класний, він, типу, про нас, він актуальний, коли ти не глянеш, все одно все те трапляється.
І дуже справжнє.
І я дуже вдячна цьому серіалу, що просто, що він є, з ряду отого всього, вибачте, гівна, яке крутять по телевізору. Ой. Ну,
Угу.
це найбільше, напевно, за що.
От, а ти